Ну і, друзі, за доброю традицією будемо збирати більше інформації, що відбувається на різних наших фронтах. І зараз до нашої розмови ми долучаємо командира батальйону тероборони «Азов», «Азов Дніпро», Родіон Кудряшов з нами на зв'язку. Пане Родіоне, вітаємо вас.
Я вас вітаю, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Пане Родіоне, ну враховуючи, що абсолютно вся Україна відчула наслідки дводенних обстрілів, особливо це було гаряче і небезпечно в понеділок, летіло скрізь, і в Дніпро, і в Запоріжжя, всі-всі були в небезпеці. Для нас найголовніше, пане Родіоне, щоб ви сказали, а на самому військовому фронті ситуація якось змінилася, тому що там було багато неправди, багато фейків, які під цими обстрілами вкидала російська пропаганда. Але проривних якихось моментів ми навіть тут від них не дочекалися, навіть вони не наважувалися брехати. То що змінилося у протистоянні двох армій?
Що безпосередньо на лінії фронту? Зараз ситуація складна, але стабільна і повністю контрольована українським військом. На сьогодні передній край повністю е, укомплектован е, українськими військовослужбовцями, всі готові нести службу і е, в деяких випадках навіть ми рухаємо оборону противника вперед. Тому е, всі ми спостерігали, знаходячись у, на першому краї, як просто через нас летять ракети, в тому числі в Запорізьку та в Запорізькі та Дніпропетровські обласні центри, і дуже, дуже хвилювалися за наші рідні міста. Але і на сьогодні є велика опасність авіаударів, тому звертаюсь, хочу скористатися нагодою, звертаючись до всіх, не ігнорувати заходи протиповітряної тривоги там і тому подібні речі, переходити в укриття, тому що це важливо. Взагалі на лінії фронту зараз ініціатива за українським військом. Зараз вже починаємо спостерігати прибуття нових мобіль, мобіль, мобілізованих з Російської Федерації і будемо крокувати далі. В принципі,
Пане Родіоне, якщо слухати і дослухатися до російської пропаганди, то вони кажуть, що вони занепокоєні саме запорізьким напрямком. Вони кажуть, що там багата чисельність українських військових, а от якраз посилення зі сторони Росії немає. І вони, наскільки я розумію, дуже бояться і побоюються контрнаступу. Хоча ми вже так більш-менш зрозуміли, що навіть коли нам здається очевидною ситуація, все, що відбувається на фронті, воно може перевернутися на сто вісімдесят градусів. Да? Ми йдемо не на Херсонщину, йдемо на Харківщину. Що б ви сказали, наскільки зараз справді потужні сили саме з української сторони на запорізькому напрямку? Чому і чого панікує пропаганда?
безпосередньо в нас декілька напрямків основних, по яким українська армія буде Працювати, робити заходи з контратак, але на сьогодні це, я думаю, що тактична задумка вищого керівництва і, в принципі, на сьогодні є сили для того, щоб переходити в контрнаступ, є е, підрозділи, які готові виконувати ці завдання. Щодо напрямків, будемо дивитися, е, будемо розраховувати на командування і будемо чекати влучного часу. Ви бачите, як довго хиталася ситуація з Херсонського чи Харківського напрямку, і один з цих напрямків стрільнув. На сьогодні навіть оба напрямки стрільнули, і вони працюють і е, на цих напрямках звільняються території. Будемо чекати, дивитися на оперативну обстановку і е, чекати на тактичні рішення від нашого командування.
Угу. Пане Родіоне, ну і дрони, дрони камікадзе, які допікають абсолютно всі наші майже регіони, які злітають досить далеко. Ми побачили, що, на жаль, попри досить критичне до них ставлення, коли говорили, що ну вони такое собі, ні, вони, на жаль, можуть нанести величезні нам втрати. Чи є зараз завдання у вас, у ваших побратимів, навчитися мобільно, швидко, якісно їх нищити, враховуючи, що як такої, да, прицільної системи, яка б нищила ці дрони, її, на жаль, в нас не існує?
На сьогодні по передньому краю дуже гарно налагоджена система сповіщення. Це є основним щодо сповіщення і виявлення цих літальних об'єктів баражуючих снарядів. Ось, і вже є певні техніки щодо ліквідування цих дронів. Навіть є на сьогодні позитивні успіхи з збиття цих дронів. Тому передній край готовий, передній край готовий і перехоплювати, і виявляти ці об'єкти. А все ж таки підкреслюю, що потрібно бути обачними і прислухатися до повітряної тривоги.
Пане Родіоне, тут російські засоби масової інформації, ви згадали про мобілізованих, пишуть про те, що Міністерство оборони Російської Федерації перейняло практику П В К «Вагнер» і почало вербувати на війну в'язнів. Тобто офіційно надходять у в'язниці пропозиції від Міністерства оборони про те, що ті, хто відбувають строки по тим чи іншим статтям, були долучені до служби в обмін на амністію. Про що свідчить ця історія? Чи можемо ми стверджувати, що там тотальний недобір, невиконання плану по мобілізації? І чи варто розслаблятися українським військовим, читаючи такі новини?
Ну, безпосередньо всі бачили, коли ватажок Ч В К «Вагнер», частної воєнної компанії «Вагнер», агітує у військовослужбовців зеків. Це свідчить про те, що Росія використовує всі заходи для того, щоб максимально мобілізувати велику кількість людей. На сьогодні серед цивільних, скажімо так, потуги по мобілізації вони відбуваються, але відбуваються з певним шумом, з певним медійним проявом, який не зовсім влаштовує на сьогодні злочинну владу Росії. Щодо військовослужбовців, зеків, з яких хочуть зробити військовослужбовців, це практика, коли, в принципі, не вистачає вмотивованих солдат. А чому зеки, чому мотивація і ці слова поряд? Ну, тому що в зеків, як і в російської армії, мотивація на нашій країні – це гвалтувати, вбивати і е, все вкрадати. Тому, в принципі, вони набирають собі тих людей, які ідеологічно підходять під складову терористичну армію Російської Федерації. Українці, військовослужбовці української армії, ми не розслабляємося, ми працюємо. Для нас не важливо, хто це – зек, орк чи якийсь офіцер Російської Федерації. Будемо робити все для того, щоб захистити наш край і звільнити нашу країну.
Хороші новини надходять від прокуратури Дніпропетровщини та місцевої служби безпеки України. Вони затримали коригувальника ракетних ударів по Дніпру, який полював за локаціями українських систем протиповітряної оборони. І, як каже прокуратура Дніпропетровщини, затриманим виявився представник найближчого оточення колишнього народного депутата Іллі Киви, який наразі переховується за кордоном в Російській Федерації від правосуддя, здійснив ряд злочинів проти України, там на пожиттєве наколядував, мені здається, вже. А наскільки коригувальники вогню є проблемою для нас, наскільки їхня діяльність для нас шкідлива?
Я гадаю, що не сама проблема коригувальників вогню, що вони коректують чи е, з, е, якось направляють, е, якось направляють ракети на ціль. Звісно, злив інформації є, і це велика робота, щоб виявити цей злив інформації. Як правило, ті, хто коригують вогонь, е, яких виявляють, вони є носіями російської пропаганди, де висвітлюють певні, де висвітлюють фото з певними пошкодженнями і тому подібними речами для того, щоб участвувати в російській пропаганді і зливати всю цю інформацію там. Це так я бачу взагалі історію з коригувальниками і так далі, тому подібне. Тому що якщо коригувальник хоче працювати, ну, працює по своїй спеціальності, скажімо так, він повинен більш-менш мати певний, не те що досвід, а певні навички.
Ну так, дякуємо, пане Родіоне, за коментар. Командир батальйону тероборони «Азов Дніпро» Родіон Кудряшов був з нами на зв'язку.